Друзі, перші про головне поїхали. Жахливі новини. Посол США відреагувала на нічні удари Р Ф по Україні. Бріджит Брінк назвала наслідки нічних атак жахливими та наголосила, що цивільні українці знову стали мішенню російських ударів. Загинули щонайменше одинадцять людей, ще сорок поранені. Рятувальники, які першими прибули на допомогу в Добропіллі, потрапили під повторний удар, написала вона у Ікс. Пані посол, передайте на базу. Українці неймовірно вдячні за всі обмеження на постачання зброї, затримку допомоги та примус України, а не Росії до миру, пише політолог Шарпа. В той же час військовий Василь Гунько не мовчить, розносить в тому числі зелених мародерів, далі мовою оригіналу.
Бажаю міцного. Друзі, я думаю, ви всі в курсі, що Сполучені Штати Америки припинили обмін розвідувальною інформацією з Україною. І дехто з українців вважає, що в цьому нічого нема страшного. Головне, що Трампа принизили. А я думаю, є і плюси, і мінуси. Плюси те, що тривог поменше, а мінуси те, що ми взагалі не орієнтуємось, коли та звідки ворог вдарить балістичним озброєнням по нам. Загалом то ситуація не дуже, але я думаю, все у нас дуже скоро налагодиться. І зараз всі, хто підтримує війну, як ломануться в Т Ц К, як поприїжджають із-за кордонів, як почнуть нам показувати, як треба воювати, і все одразу, я думаю, у нас одразу все налагодиться. А ще важливо те, якби не ця ситуація в овальному кабінеті, якби е, не припинили обмін розвідданими, то супутник десь там у Притули надалі би пилом так і припадав. Так що я думаю, що все налагодиться. Притула запустить супутник. Я думаю, він вже прогріває двигуни. Армія справжніх вояк прийде, та вони разом з Притулою під регіт дев'яносто п'ятого квартала почнуть відвоювати Україну до кордонів дев'яносто першого року. Друзі, а якщо серйозно, це повна катастрофа, це повне дно. Влада мародерів та корупціонерів доуправлялись до краю. Кожен приліт та кожна жертва – це робота і відповідальність не Путіна чи Трампа. Це робота внутрішніх ворогів і їхня відповідальність. Дякую за те, що підтримуєте, долучаєтесь до боротьби, обговорюєте, коментуєте, поширюєте відео. Це все дуже важливо. Бережіть себе. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Друзі, бажання продовжувати війну – це не прояв патріотизму, а скоріше навпаки, прояв дурості та безвідповідальності. Не буду навіть коментувати зустріч Трампа-Зеленського, але констатую, що через непрофесійні дії української дипломатичної місії ми втратили найбільшого та наймогутнішого союзника у війні проти Р Ф. І це факт, який дуже важливий для нас усіх, українців. Друзі, це вигідно лише нашому ворогу, Росії. По факту, непрофесійна українська політика призвела до того, що ми втратили не лише союзника, а зброю, системи П П О, військову техніку, боєприпаси та іншу допомогу, яку найбільше від усіх союзників разом взятих нам надавала Америка. Бережіть себе. Слава Україні!
Політолог Ігор Савчук зазначає, США кинули Україну, але Велика Британія та Франція беруть ситуацію під контроль. Вашингтон вирішив призупинити обмін розвідданими. Ну і нехай. Франція та Велика Британія заявили, що тепер дають Україні необхідну інформацію для раннього виявлення ракетних атак і точного наведення дронів та далекобійних ракет. І це не просто слова, це супутники, радари, літаки-розвідники, які бачать все, що робить ворог. Французька радіолокаційна система «Граус» враховує траєкторію вильоту із літаки Р С сто тридцять п'ять Joint та І три D Sentry засікають випромінювання ворожих систем, аналізують їхню роботу та дають точні координати. B M W S засікає старт балістичних ракет ще на початковій фазі. Це американська система глобального випередження про ракетні випуски. Британська Велика Британія має до неї доступ через станцію у Йоркширі. Запуски шахедів, крилатих ракет. Французькі супутники сі ес о, Helios бачать це зверху. Британські Carbonite два передають відео в реальному часі. Ворог не встиг навіть зняти техніку з маскувальної сітки. Україна вже може отримувати дані. Цілевказання. Літаки Атлантики два, обсупутникова система Skynet, передані радари. Усе це буде працювати на українську армію. Дані проходять через захищені канали без затримок, що дозволяє коригувати удари по ворожих складах, П П О, центрах управління та позиціях. Українські дрони «Камікадзе», Storm Shadow, Scalp, а також Таурус отримують чіткі координати цілей. Тепер щодо фактичних засобів розвідки Великої Британії та Франції, які можуть забезпечити Україну критично важливими даними. Велика Британія, супутникова розвідка Carbonite два, супутники з високою роздільною здатністю, здатний передавати відео в реальному часі. Skynet п'ять – військова супутникова комунікаційна система, яка дозволяє обмінюватися розвідданими без ризику перехоплення. Авіаційна та електронна розвідка Р С сто тридцять п'ять W Joint здатний засікати радіосигнали, ідентифікувати та відстежувати ворожі П П О, Р Л С та системи керування ракетами Boeing E сім Вейдгетел, літак дальнього радіолокаційного виявлення, що може фіксувати запуск ракети, відстежувати їхню траєкторію. Shadow R один – розвідувальний літак, що фіксує активність ворожих командних пунктів та вогневих позицій, наземні системи радіолокаційного спостереження. Космічний комплекс сі сі ті ел відстежує орбітальну активність, що допомагає враховувати пуски російських супутник-розвідників та можливе коригування ударів. Франція, супутникова розвідка сі сі о один, сі сі о два, сі сі о три. Найсучасніші французькі військові супутники оптичної розвідки, що дають детальну картину місцевості. Хеліос два – військовий супутник, що забезпечує розвідання високою деталізацією, авіаційна та електронна розвідка. Атлантик два – морський патрульний літак, оснащений засобом радіоелектронної боротьби та спостереження, може фіксувати запуск ракети, аналізувати випромінювання ворожих систем. Е два Ес Хаукей, поставлений В М С Франції, може виконувати роль повітряного командного пункту та фіксувати ворожі об'єкти. Наземні радіолокаційні системи. Крауес – унікальна французька система, яка дозволяє відстежувати повітряні та космічні об'єкти. Вона може фіксувати запуски ракет та траєкторію їхнього руху. Отже, навіть без американської участі Велика Британія та Франція повністю закривають питання раннього попередження про запуски балістичних і крилатих ракет, а також дронів. Їхні супутники, авіаційна розвідка, радіолокаційні системи дають можливість фіксувати запуски, відстежувати траєкторію польоту та передавати дані для цілевказання українським далекобійним ракетам і дронам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.